Я вб'ю цих зомбаків за Патіку, за те, що вони мого Патіку вбили. Мого друга. Це останні зомбі. І я їх знищу. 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 Вибач, треба цих змінити. Ба. Це останні зомбі. Це останні зомбі на цьому світі. І зараз я його вб'ю. А ні, ще є один. Чи може ще є один? Треба будинки провірити. Ось ще цей залишився. Немає. Тепер для галочки. Для галочки я залутаю це. Один. Ой, шість. Один, три, чотири. Чотири. Один. Раз, два. Отак. Правильно і чотири. Так, що тут у нас тут? А, це все, то одна облігація. Ну, ладно. Так, я візьму і поставлю біля могили Патіко. Так, ось твоя могила. Жалко тебе, дуже жалко. Ось. Це тобі. Да, я розумію, що ми тебе не похоронили, але глибоко, але це було, думаю, вже зайве. На могилку. Пару тут свитків золота. Ти просто свитків. Озолотися. Думаю, ти зможеш далі прожити цей весь світ. Зустрінемося, може, там потім на небесах. Дякую, що ті щасливі моменти з тобою. Дякую, що ти мені їх подарив. Зустрінемося.
Ти був найкращим. Я відомстив за тебе, Патіко. Я всіх тих тварей перебив. І вони тепер на небесах. В аду, тобто. Ех, жалко, що ти помер. М. Да. Прощай.